В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ці дні війни страшної, російсько-української, загарбницької, московицької, окупаційної, ми читаємо чудне Євангеліє про самаряниню, про спілкування Господа біля викопаної криниці Якова з самарянкою. Цей чудний їхній діалог, чудна любов цих двох людей. Господа, що став чоловіком, і самарянки, яка мала п'ять чоловіків, і з шостим живе, який не чоловік, і тим не менше вона у цій своїй любовності шукає правду, і їй даровано почути то, що вся церква буде повторяти, і від цих слів, які сказані для неї, буде навчатися. Тобто їй, отій п'ятимужній, яка живе зараз з немужем, Господь відкриває, що Бог єсть дух. Но гряде час, і нині єсть, єгда істинні поклонниці поклоняться Отцю духом і істиною. І це є розмова не тільки Господа і самарянки, але і іудея і самарянки, праведного іудея і самарянка, яка не спілкується з іудеями, самаряни, які не спілкуються з іудеями. Тобто вони представники двох, скажімо так, релігійних громад, які не мають єдності і які не можуть спілкуватися. І про це самарянка йому говорить, коли починається їхнє спілкування, що ти жидовин єсть. І от мене просиш жени самарянки сущей, не прикасаються бо жидове самарянах, не торкаються жиди самарян. І відповідає їй Господь, перевершуючи оцей конфлікт між іудеями і самарянами: якщо би ти відала дар Божий, хто єсть глаголить ти: даждь ми пити, ти просила би у Него, і дав би ти воду живу. І вона з ним відповідає йому, і це такий діалог, любовний діалог, каже йому жона: Господи, ти почерпала имаши, чи ти не маєш почерпала із студенець глибокий, откуда і маєш воду живу?
Єда ти болі отця нашого Якова, коли, що ти більший від батька нашого Якова, що нам дав цей студенець, і той з нього пив, і синові його, і скоти? І відвічав Ісус, рече їй: Всяк піяй води сієї вжаждеться, всяк, хто буде пити від цієї води, він буде її бажати знов. А хто буде пити воду, що я йому дам, не буде бажати води. І знову вона відповідає йому любовно: Господи, дай мені цю воду, щоб я не приходила сюди. І він знову відповідає їй: Іди, прикажи, приклич чоловіка свого. І тут він її так притискає оцею своєю правдою і любов'ю. А вона каже: Я не маю чоловіка. Він каже: Да, ти не маєш чоловіка, бо ти мала п'ять чоловіків, і з котрим ти зараз живеш, він не чоловік твій. Вона каже: Дійсно, ти, Господи, ти пророк. І вона забуває про свій гріх, бо вона бачить пророка перед собою і бачить його любов, і вона зразу питає вже не про себе, а вона питає: де нам поклонятися, скажи мені. Її турбує оце питання віри, чи в Єрусалимі, чи на горі. І Господь каже: жінко, віру май, що прийде час, коли ні на горі цій, ні в Єрусалимі будете поклонятися Отцю. Ні на горі цій, ні в Єрусалимі. Тобто Господь навіть би таке прирівнює єретично таке відхилення самаритянське до істинного іудейства, яке зберігає оцю традиційність, цю правдивість віри. Хоча він про це говорить: ви кланяєтеся того, що не знаєте, а ми кланяємося того, що знаємо, бо ж спасення від іудеїв приходить. Але ще раз повторяє, що я почав, що гряде час. І нині єда єсть істинні поклонниці, поклоняться Отцю духом і істиною, бо такових шукає Господь собі. Бо Дух є Бог, і йому кланяться духом і істиною, тобто в правді і в любові. Бог є любов і потребує тих, хто йому служить у правді і в любові. Тобто ні в Єрусалимі, ні на горі цій гряде час, що не будете поклонятися. Бо Бог є дух і шукає собі істинних поклонниців. І от таке Євангеліє сьогодні звучить в той час, коли ми покладаємо множество своїх воїнів, хлопців і дівчат, і вони самі себе покладають за те, щоб ми жили в правді і в любові, і в свободі. Щоб ми, можливо, залишилися в тій істинній вірі і могли дійсно поклонятися Богу в правді, в дусі і в істині, бо Бог, істина і любов, вона потребує тільки вільних людей. Тільки вільний може вільно служити Господові. І ми маємо справу Ми справу з злом. Ми маємо справу з злом, яке прийшло поработити і зневажити людину, бо воно зневажає людину, хоча на сьогоднішній момент ще такого не було, воно прикривається святим Євангелієм і святим назвом, християнством, хоча є по духу антихристове зло. І це зловір'я їхнє Московської церкви, яка остаточно впала в свою єресь московицьку. А єресь полягає в тому, навіть не як ті самаряни, які ми сьогодні читаємо, воно попало в єресь зверхності і ненависті. І з такої гордості великої, як в якій не бачить нікого і бажає всім бути знищеним. І оце зловір'я їхньої гордості, воно просочує їхню церкву. Це було видно навіть в Україні, як Московський патріархат ні в як не дозволяв спілкуватися з Київським патріархатом, ніяк не дозволяв. Тобто, навіть якщо були спроби, це зразу пресікалося з Москви, бо ця ненависть, це їхнє зловір'я, оцієї зверхності, рашизму, як то говорять сьогодні, руського мира, воно перш за все вкоренилося в церкві. І в церкві посилилася ця злоба, це їхнє зловір'я. Оце їхня єресь московицька, вона перш за все посилилася в церкві. І в церкві сьогодні вона навіть в Україні живе оцею зверхністю і злобою. Зверхність і злоба, яка навіть не врозумляється тими бомбами і ракетами, які руйнують їхні же ж доми і їхні церкви. Тобто ця злоба, ця гордість, вона бачить тільки себе і бачить, служить дияволу, служить злу. І тому війна наша є війна за правду. І ми мусимо її не вести насправді. І це зло має бути знищене, або, по крайній мірі, вигнано з землі і переможене. От я би хотів ще в цьому плані прочитати ті молитви, які церква зберегла для нас, і мало хто до них торкається. Того, що церква підготувала, Дух Святий, який живе в церкві, готує все. Тільки чи приймаємо ми ті дари? Дивіться, які молитви приготувала нам церква на вигнання московитів. І як потрібно, щоб ми всі разом у цих молитвах стали, бо мир, який є капітуляцією під перемогою зла, не буде миром. Це буде торжество зла і зловірства.
Цієї єресі московицької, яка нав'яже знов таку брехливу, як ніколи, церковну віру, зверхну і гордісну, яка не хоче служити іншим, а яка хоче, щоб служили тільки їй. І от послухайте молитви, які звучать, церква приготувала нам, щоб ми стали на ту спільну молитву, щоб вскоре сокрушити силу і дерзновення ополчающихся на ним московитів, супостатів наших. Страх і трепет і ужас, страх і трепет і жах з малодушієм в серця їх всадити. Страх і трепет з малодушієм в серця їх всадити, вірним же українцям людям своїм побіду на них і одолення, тобто перемогу мужественної силою своєю подати. Молимося про це до цього Господа. Ще звучить: єже яко исчезає дим, да исчезнут московити вороги наші. І яко исчезає прах і возметається от лиця вітра, так да погинуть московитські єретичні полки от лиця християнських українських воїнств. Господу помолимося. Якоже послати ярость і гнів, і скорб. Ярость і гнів і скорб. Ярость і гнів і скорб, і ангели лютия на вся христоненависні московити вороги наші. І еже потребити їх, і розрушити царство і власть їх. Еже знищити, потребити їх, і розрушити царство і власть їх, і очистити землю українську людей своїх, слави ради імені свого. О, еже да будет путь, щоб був путь, еже да будет путь находящих на ним московитів ворогів тьма і ползок, щоб була дорога їхня слизька і темна. І ангел Господень да поженет і оскорбит їх, і ангел Господень да жене їх і ображає, і предасть їх, і віддасть їх в руки українських христолюбивих воїнів. Господу помолимося. Тепер ще читаю молитви. Це молитва в нашесті варварів. Так вона має назву церковну від греків ще. І читаю молитву на перемогу над ворогами. Еже студа і безчестя лиця московицькі ісполнити, щоб сорому і безчестя лиця їх московицькі ісполнити, серця їх страха і ужаса. І ангел Господень да буде поганяй і поражай їх. Господу помолимося. Така, бачите, молитва. Ще я хочу читати молитву за звільнення під ігом, під окупацією сущих. Еже испровержи, тобто викорінити. Еже испровержи, викорінити богомерзке московицьке царство і власть. І очистити землю українську, людей своїх від зловір'я їх, Господу помолимся. І ця сама молитва звучить на проскомидії так само, щоб, Господи Боже наш, прийми жертву оставлення гріхів нас, недостойних рабів Твоїх, під окупацією московицькою сущих, умилосердися, і вижи озлоблення, і щиту їх, і скоро ізми, і збави нас від роботи і мучительства їхньої, і зловір'я їх іскорени, і от'єм їх царство, і вірним рабам Твоїм предаждь. Дивіться, які страшні слова готує церква для тих ворогів наших, антихристів, які прийшли насміхатися з християнської віри, вбивати справжніх православних. Замість того, щоб в любові єднатися і служити, вони прийшли зверхньо нав'язувати свою брехливу єресь, своє брехливе зловірство. І такі ж самі, послухайте, які ж страшніші слова має для церква, для таких ворогів. Вовіки пребывай, милосердний Господи, запрети московитом язиком, в достояние Твоє пришедшим і осквернившим землю святу Твою, і пожени їх бурею Твоєю, і гнівом Твоїм смути їх, і сполни лиця їх безчестя, да постидяться і смятуться во вік віка, да посрамяться і исчезнут, і да погибнут нечестивії, оружие їх сокруши в конець. І гради їх разруши, і ім'я їх у вік віка потреби, і пам'ять їх шумом погуби, да увидять, яко ім'я, да впізнають, що ім'я Тобі, Господь, рог же християнський і український возвиси. І в рабах Твоїх славно прославлене ім'я Твоє пресвятоє, смиренно припадающе, молим Ти ся, скоро услиши і помилуй. І ще на кінець я зачитаю вам молитву про викоренення єресей в церкві, викоренення і істреблення єресей і отступств, утішення раздрані церковних і обращення заблудших до істини, так називаються молитви. І послухайте, які слова звучать тут у цих молитвах. Еже искоренити вся московитські єресі восстання і очистити землю людей своїх, і насадити всюду правовіріє і благочестіє, Господу помолимся. Еже правовірних рог християн, українців рог вознести, і московитські єресі і нечестя, отступства московитського руського мира, і вся безбожния московитськія прелести погубити, і правовіріє же благочестя всюду возрастити і умножити. Господу помолимся. Тобто ви з їхнє зловір'я, Господи, знищи. Тобто вони прийшли в ім'я нібито Христа. Вони прийшли, прикриваючись ніяким ні більшовизмом, ні марксизмом, ні нацизмом гітлерівським, прикриваючись святим іменем Христом, тобто прийшли як справжні антихристи. Бо цей рашизм, він і є оця ідеологія руського московицького миру, яка брехлива, яка в своїй основі має брехливе розуміння православ'я, брехливе розуміння віри християнської, яка призвана служити, а не щоб служили їм. А вони, як антихристи, як ті фарисеї, такі закорінені, гірші, насправді хочуть, щоб всі покорилися їм, щоб їх одних шанували, щоб інші просто зникли, знищили. Не любов'ю просвічувати, не любов'ю утверджувати, а оцею злобою, ненавистю і смертю. І навіть не бачать ті, хто є приверженцями їхніми, і не врозумляються, бо вони черстві в серцях своїх, в них нема співчуття. І тому насправді читаємо сьогодні Євангелія: на горі не гряде час, і нині єсть, єгда істинні поклонниці поклоняться Отцю духом і істиною, ибо таковых ищет поклоняющихся Ему. Вы кланяється, глаголя Ісус, жено, віру ми има, яко гряде час, єгда ні в горі сей, ні в Єрусалимі поклонитеся Отцю. Бо Бог є дух, і же кланяться Йому духом і істиною достоїн кланятися. Кланятися в любові і в жертвенності. То, що є, покликує наших хлопців і дівчат, ця жертвеність і є тим християнством справжнім. І молюся тільки, щоб їхня відвага і мужність не ослабла зло від злоби, щоб вони були могутніми і страшними, як ангели, і святими у своєму беззлоб'ї, щоб Господь жив у їх і мав ту велику потужність і велику любов навіть до тих своїх ворогів, яких ще можливо повернути людський образ, якщо можливо. Нехай і жорстоко, як ангели, страшні будуть вони для тих ворогів. Можливо, це дасть їм змогу ворогам вернути той людський образ і в покаянні, у сльозах повернутися у людську родину, у ту любов, яка буде каятися і буде плакати, і буде відчувати свою велику-превелику вину в поколіннях. Дай, Господи, щоб так відбулося, щоб ті, хто сьогодні є звірами, стали людьми. І та любов Божа панувала на цілому світі, і щоб українці стали дійсно справжніми носіями цього християнського світла, оцієї істинної Христової любові і молитви. Амінь. Все.